Так багато говориться про мир, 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 а миру немає. Доки не зупиниться війна, доки не просто ми будемо мати якесь тимчасове перемир'я чи заморожений конфлікт, то взагалі про будь-яку розв'язку, скажімо, цієї трагедії важко буде, буде говорити. Коли ми говоримо про покарання зла, не йдеться про те, щоб з кимось поквитатися.
А дуже хочеться.
Хоча, дійсно, по-людськи би дуже хотілося. Йдеться про те, щоб його зупинити. Йдеться про те, щоб ця модель такої каригідної поведінки не поширювалася у світі. Для нас сьогодні, наприклад, очевидно, що джерелом ідеології, яка спонукає Росію вбивати українців, властиво є такий дивний, я би сказав, симбіоз злиття комуністичної ідеології з дуже дивним видом московського православ'я. І така мутація тої церковної структури призвела до народження цієї нової геноцидальної ідеології. Над нацизмом відбувся міжнародний трибунал у Нюрнберзі, а злочинів комунізму по сьогодні ніхто не засудив. І тому це зло, ця червона гідра, <laughs> вона продовжує вбивати. А ще більше, коли ми бачимо, що навіть от в церковних процесіях починають носити, розумієте, зображення Сталіна. Ну, ми бачимо, що це сьогодні якийсь новий виток, нова реінкарнація тої комуністичної ідеології саме в російських таких сучасних церковно-політичних реаліях. Тому це треба зло зупинити.